Ататурка, якщо, наприклад, ви приїжджаєте на зупинку останнього трамвая Фатіх, яка краса є в Баухаусі. Мене просто Марина запитувала, але це цілі дерева. Щоб його змінити, треба лазером знімати і потім нове клеїти. Це буде коштувати 600 лір. 600! Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз приїхали в Ерасту. Верніше в Баухаус. Яка краса є в Баухаусі. Мене просто Марина запитувала, але це цілі дерева. А, 2200 лір. Воно ніби деревом іде. Я думала, це окремі такі, знаєте, гілочки. Прикол, я таку ще не бачила. Є ніби кущі. Ну, це, я так розумію, 325 лір. От. А ще є по 250 дерева. Геть як справжні. 2245. Мені здається, цього раніше не було, або, можливо, я не звертала увагу. От такі ще є. 1320. Ну, ці взагалі цікаві. Я здалеку подумала, що це просто в вазах стоять. 1490. От мені таке треба, знаєте, коли я знімаю прямі ефіри, от щоб збоку поставити. Юля, ну, звичайно, ну, хто ж тобі? 1060 лір. Блін. Трішечки дорого. 1430. Маленьких, звичайно, багато всюди є, але такого вибір нормальний штучних квітів тут. Ну, це всі високі. Бачите, Марина просила такі, щоб донизу сходили. Але, можливо, комусь такі треба, то я вам показую. Просто ніхто ніколи не запитував штучні. І я біля себе, в принципі, завжди дивилася. Я бачила в Баухаусі трішки. 75 лір, ну такі троянди, трішечки пом'яті. Ну, таке щось. Це воно. Ні, ну це букет такий, ні. Це воно не дуже. Все. І коротенькі. 259, 295, 29, 40. Ну, не знаю, такі штибзики. 59, 97, ось такі. 275. Так, оце все штучні квіти. Те, що є в Баухаусі. З цієї сторони це вже живі йдуть. Квіти, пальми. Ну, в принципі, такі великі тут двері. Туди заходиш, тут вже холодно. Для того, щоб, ну, квіти себе почували комфортно.
Що хочеш, які хочеш. І я думаю, тут дешевше, ніж в інших місцях буде. 30 лір, 40, 50. Такі на балкон ще вішати. 369. Собі ціни за 20 літрів 215 лір землі. Оце такі ціни. Тут 25 літрів 250, 139. Ось компої шельбітки. Оце для алої. Слухайте, ну нічого собі. Ого. 305, 199. Це треба запитувати, що для чого підходить. 10 літрів за 55 лір. Ну, дешевше немає. Ну, і вони підходять для алої вери. Є дешевше, але воно не підходить для алої вери. Да. Це не наш чорнозем. Угу. В Україні чорнозем, будь ласка, йди викопуй. В парку мама пішла, мене накопала і нормально все. Тут ні, такого нема. Всім привіт, мене звати Юля, мешкаю в Анталії. Бачите, яке гарне оформлення бару. Всюди квіти, квіти. Дуже гарно. Це якраз напроти сад кулісі годинникової вежі. Знову закрили. І що там роблять, я не знаю, люди милі. Ну, вже таке щось має бути гарне. Ось цей автобус, він, ну, якщо, знаєте, там постарші люди, то можуть відвезти в готель. А деколи вони періодично тури роблять. Можливо, якусь сумку підвезти. Так, несу додому пальмову вітку, тому що я вчора пішла на зйомки, залишила свій букетик. І десь його немає, напевно. Хтось на пам'ять взяв, ну це нормально, в принципі. Головне, що він не пропав. І тому мені матушка дала таку гарну пальмову вітку. Все, буде в мене пальма вдома. Серйозно. Тобто вони влітку не вмикали фонтан, а зараз вирішили, можливо, хіба що вони перевіряють його, що він працює. Тут це все, знаєте, коли він працює, діти не виходять з нього, з цього фонтану, це таке щастя. Ну, навіть зараз, да, що в принципі не так спекотно. Я йду в курточці і шарфом, щоб ви зрозуміли. Аталус, добрий день. Ой, десь як круасан гарно намалювали. Не було раніше. Ну, це кафе, вони молодці в тому плані, що вони постійно щось оновлюють. Бачите, квіточки додали. Ціни, звичайно, тут великі. Але люди і намагаються щось зробити для привернення уваги. У мене в телефоні ззаді розбилось скло. У мене iPhone 8+. Я підійшла зараз в магазин, кажу, як його змінити? Він каже, дивіться, це оригінальне. Це не те, що зверху було щось наклеєне. Щоб його змінити, треба лазером знімати. І потім нове клеїти. Це буде коштувати 600 лір. 600. Я така, да, да, та, да.
Та, отак одне невдале падіння. 600 лір — це дуже дорого. Я не знаю, що я буду робити. Спереді постійно б'ється 600 лір, це 30 євро. Знаєте, коли в євро переводиш, так, ну, типу, і небагато, якби 30, ну, практично взагалі нічого. Ага, точно. Але ж платити лірами треба, Юля. <laughs> Ой, я відчуваю, зараз буде злива. Ой, буде, мама. Я, звичайно, в резинових чоботах і з парасолькою, тому що, в принципі, показувало, що взагалі зараз вже дощ. Але, бачите, ні, тримається. Щоб ми дійшли гарненько додому. Пристойно. Так, не встигли мене. Перехід. Ви знаєте, так цікаво, прохолодно. Я йду в курточці, але на такій різнобарв'я одягу. Хтось іде також в курточці, хтось іде в футболці, хтось в сорочці. Ну, в принципі, бачите, на вулиці не сідає, тому що все-таки, я думаю, буде дощ в будь-якому випадку. Прохолодно, прохолодно. Така погода, ви питаєте, Юля, яка буде в квітні погода? Будь ласка, в березні була спека, а квітень ось такий. Наприклад, в мене знайомі приїхали на 4 дні і кажуть, ну це що таке? <laughs> Я говорю, не знаю. Оце така погода. Якщо чесно, така голодна, як слон. Я просто зараз, хліб є вдома, хліб буду смажити. Я цілий день монтувала відео, бо вчора багато не знімала. Якось так вийшло, що зі знайомим в різні місця їздили. І такі, що я ніколи не була, уявляєте, за стільки років в Туреччині я не була в Орман-Кенті. Більше все-таки я знімала на Juliana Home, тому що на два канали відразу знімати воно або туди не достає, або туди не достає. Ось, ну, буває, і так роблю. Тому і туди теж зайдіть. Тут я трішечки маленькі шматочки поставлю, щоб ви зрозуміли, що це. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми з вами знаходимося в Кент-Ормані. Таке дуже цікаве місце, перший раз тут знаходжусь. Тут дуже смачне гьозлеме. Це знаходиться Ататурка. Якщо, наприклад, ви приїжджаєте на зупинку останню трамвая Фатіх або йдете в зоопарк місцевий, то ви теж її будете бачити. І ось ми зараз з вами зверху знаходимося. Тут всі кафешки. Це місце називається Орман Кенті. Дивіться, ось там Мазидаи називається, це самі дорогі будинки. Ось вони поверху йдуть, там хороша земля, там повітря, от чисте-чисте. І якщо, наприклад, брати ту частину і ось центр, де Марк Анталія, літом там буде, ну, навіть в 10 градусах різниця в температурі. Тобто там навіть деколи і не вмикають кондиціонери влітку. Центр, в принципі, непогана земля. Оце, отут будиночки новенькі такі, бачите, 10-поверхові. Ну, чи 12, я добре не можу порахувати.
А тут фірма Сурія Япи все забудовують. 400 тисяч що квартир, можу помилитися. І люди вселяються. Я кажу, так а хіба це безпечно, якщо при землетрусі 10 поверхів завалиться? Він каже, ну тут, в принципі, непогана земля. Якщо брати Коніалти, ось там, то там болота. Розумієш, там болота, там нема землетрусу, але там будинок, наприклад, він вже стоїть в діагоналі, тому що осіла земля. Ну, просто-напросто. Тобто там взагалі на Коніалти не мали давати дозвіл на будівництво. Там дуже небезпечно. І біля самого берега теж не рекомендується купувати, тому що, наприклад, в 99-му році в Стамбулі 6-10 кілометрів від берега провалилася земля і все пішло в море. М'яка порода, а ставлять високі будівлі, і це дуже-дуже небезпечно, порода не витримує. При землетрусі просто піде під воду. Ось так. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, швидкої перемоги Україні. Слава нашим героям, слава нашій нації і слава всім людям, які нам допомагають. Цілую вас, люблю, обіймаю. Слава Ісусу Христу!
Слів нема. Настрій обіжена кицька. Це тільки ти можеш собі вибрати таку непутьовщину. Я заради тебе в Брокард збігала, щоб попшикатись Діором і прийти в цей ресторан. А отой твій орангутан заказав мені пельмені. Добре, що я не сказала, що я хочу креветки, бо тоді б, напевно, мені принесли кільку в томаті. <laughs> Глянь, воно само говорить, само сміється. Боже, чудак, напевно, школу юмора закінчив. І скільки йому років? 36? А таке враження, що цифри помінялись. Ага. О, я бачу, ти вирішила книжки вже не читати і знайшла собі мужика в наколках, весь в буквах. Мальчик газета. Боже, в нього ще золотий зуб. То він ще за Хрущова голосував. О Боже. Глянь, йому вже несуть другу порцію пельменів, в нього ще й глисти. Прекрасно. Ти навіть не думай мені тягнути його додому, він там зіжре тебе, мене і мій вазон в спальні.